Ще не відкритий дитячий садочок став причиною конфлікту громади. На вулиці Юності вже цього вересня запрацює дошкільний заклад номер 3. Проте для тієї кількості дітей, які у ньому навчатимуться, території замало. У міській раді знайшли вихід із цієї ситуації, але деякі представники громади виявились категорично проти. Чи вирішився конфлікт? Дивіться далі.
Чому ви лякаєте поліцію? Чому ви лякаєте?
Так я не
Маєте створювати собі комфорт, а ми далі маємо жити в дискомфорті.
Ось таким був ранок у Тернополі на Юності 9. Причина конфлікту – дитячий садочок, який має запрацювати із 1 вересня. Точніше, не сам садочок, а те, що для повноцінного його функціонування потрібно збільшити прилеглу територію.
Ми відкриваємо 6 вікових груп. Нам не вистачає території, не вистачає земельної діляночки для того, щоб побудувати дитячі майданчики. Навіть не побудувати, а облаштувати дитячі майданчики, де буде пісочниці, лавочки, столики, все. Більше ніякого будівництва ми проводити не будемо. І для цього нам міська рада виділила 10 сотих, яких знаходиться зліва від нас.
Дітям мало там місця, не будуть один на одному. Добре, що садик відкривають, добре, що стільки дітей понабирали, а то раніше закривали, зараз все відновлюється. Для чого ще робити щось на поперек? Я вважаю, що краще, щоб зробили, щоб було дітям вільно, гарно, було багато місця, щоб мали де гратися, мали якийсь свій вільний час гарно проводити на свіжому повітрі.
Справа в тому, що 10 сотих – це територія скверу, де знаходиться доріжка, яка веде до бювету. Жителі колишніх будинків не погоджуються із тим, щоб доріжку замінили іншою на кілька метрів далі. Через це вчора техніка, яка почала працювати, свою роботу припинила. Сьогодні біля садочку знову зібралися ті, хто за, і ті, хто проти.
Скажіть, як ви використовуєте, наприклад, оту територію для дітей? Як ви використовуєте?
Наші діти, ми ходимо, гуляємо тут, на велосипедах їздять.
Ну, як гуляєте? Ну то будете їздити отам і гуляти отам.
Ні, а чому там?
Скільки тут дітей ходить? І як? І оця земля.
Ну то там буде краща доріжка, ширша. А чого не буде ширша?
Зроблять доріжку.
А це от чим
Проти чого ви взагалі виступаєте?
А ви от мене, ви проти мене.
Проти дітей, майданчика, проти розвитку дітей.
Що вас не влаштовує?
Мене не влаштовує то, що ви забираєте. Це оцю алейку.
Ми вам робимо бруківку.
Не треба нам.
Широку, хорошу.
Давайте з вами.
Начальник відділу технагляду зазначив, причин для такого протесту в людей немає.
Міжбудинковий проїзд, який знаходиться за вашою спиною, виготовляється проектна документація і робиться доріжка в бруківці, яка з'єднає міжбудинковий проїзд і піде аж до бювету, щоб люди могли комфортно ходити. Ця земельна ділянка буде загороджена і буде віддана садіку для влаштування ігрових майданчиків. У нас є всі відповідні документи, які дозволяють генеральному підряднику виконувати ці роботи.
Тієї ж думки дотримуються і депутати міської ради.
Частина людей з розумінням поставилася до ситуації і сказали «окей», але залишається чоловік 10, які категорично проти, і в мене виникає особисте враження, що вони проти не через свої переконання, а через те, що їх хтось накрутив.
Але ну, пробуємо людям пояснювати, що земля закріплюється за садком, що городити глухим парканом ніхто не буде, буде акуратна прозора сітка, збоку буде прохід, територія буде доглянута і облагороджена. Можливо, ці аргументи люди почують і вдасться ту напругу зняти, яка є.
Проте частина людей таки стояли на своєму.
Це буде територія дитячих майданчиків. Огляніться, будь ласка, навколо ви бачите, так? Територія зовсім не приспособлена для того, аби бути, ну, ви бачите, дерева, сухостій дійсно. Дерева треба що робити, ви самі розумієте, зрубувати. Тут є жителі, які живуть дуже багато років. Так? Тобто будинок практично складається з людей похилого віку. Вони садили ці дерева, вони проти.
Недавно, що приходили з екології і зробили акт обстеження зеленого насадження, де було вказано кожне дерево, виміряний його діаметр і порахована кількість дерев. Звичайно, вони нам рекомендували два дерева сухих, сухостій зрізати. Обов'язково в жовтні ми зробимо санітарну чистку дерев, бо тому що дерева, ну, скільки років цьому скверу, стільки років вони не чистились. Це обов'язково ми зробимо. Все, вирізати дерев ми не будемо. Здорових дерев ніхто не буде вирізати.
Після тривалих суперечок люди, які не підтримували облаштування нової доріжки, висловили ще деякі свої побоювання.
Ніхто не проти садочку, проти забудови. Звідки ми знаємо, що через рік, через два садик знову свій статус не втратить і не стане знову якимось університетом. Університеті не потрібна земля. Це був державний університет, який продав кусень землі. Скажіть, будь ласка, ось чому люди бояться, щоб за рік, за два тут не виріс величезна багатоповерхівка.
Оскільки конфліктна ситуація ніяк не вирішувалась, через деякий час на місце приїхав і міський голова.
Чого ми так всі піднялися? Дивіться, ми питали, нам ніхто не сказав, ніякого плану ж не показував, скільки, яка територія забирається під садочок. Було сказано, до цієї доріжки. А вчора ми побачили трактора, що він вже починає далі рити. От тому люди піднялися, розумієте? Ми не проти садочка, нехай буде садочок.
Добре, зараз, добре, пробачте, що не пояснили.
А тепер ми вже знаємо.
Зараз достатньо пояснень. Якщо так, я є депутати ваші, є, не то ж.
Ви нам гарантію дали. Ми хочемо вірити, ми хочемо вірити.
Люди не розуміли, що робиться. Коли сьогодні їм пояснили, що ви доріжку не втрачаєте, вам роблять нову пішохідну доріжку. Більше того, ваші двори заплановані зараз для проведення капітального ремонту. Люди ще сказали бажання, як облаштувати стоянку для транспорту, куди забрати сміттєві баки. Звичайно, все це буде враховано. І роботи продовжуються, тому що з 1 вересня цей садочок номер 3 на Юності почне працювати.
Наразі роботи з облаштування території дитячого садочку та нової доріжки у сквері продовжили.